Як відбирають організатори? Ну, по-перше, той внесок, ем, ну, творчий, практичний досвід, яким ти можеш поділитися з іншими, тобто наскільки він, ну, цікавий, багатогранний. По-друге, це співбесіда, окрім того, що там аплікаційні форми заповнюють, це ще буде телефонна співбесіда, тобто наскільки ти зможеш, ну, зацікавити собою як фахівцем, як особистістю, наскільки твоя участь і робота на цій конференції може бути цікавою іншим учасникам, учасницям, тому що нас там запитували, які би, що нам цікаво, які б ми хотіли питання обговорити, які теми пропрацювати, і тому, ну, я так, це мої фантазії, так, якщо, наприклад, там буде великий попит від учасників, учасниць про, ну, наприклад, там запровадження, ну, там, про використання, наприклад, гаджетів на уроках дітьми, тобто як це правильно робити, щоб це було корисно, то, мабуть, скоріше за все запросять тих, хто може цим поділитися досвідом або вміннями, так? Тобто ми писали, чим ми готові поділитися і що цікавить нас. Найголовніша яка задача едкемпа – це сконтактувати відповідальних сучасних вчителів, які готові розвиватися і готові один одного підтримувати. Я була учасницею другої неконференції, ось ті знайомства, які відбулися там у мене, ми продовжуємо досі спілкування, хоча живемо в різних містах, але ділимося якимись знахідочками, ділимося якимись родзиночками, якимись. Хай це буде щось малесеньке, хай це буде якесь там, не знаю, там якась вправка на привітання, але тим не менш, і дійсно ті наші вчительки, які долучені до цього руху, ну, це зараз не уроки, це просто, ну, це, ну, це просто інший рівень роботи, абсолютно інший рівень роботи.